Всім привіт!
Ням-ням.
Сьогодні в нас ням-ням.
Угу.
Сьогодні ми знімаємо огляд подаруночка, який ми отримали від торгової марки «Домашнє свято». Та? Нам мали прислати печиво, прийшов дуже великий пакунок. Дуже хочемо подивитися, що ж ми там отримали. Настя, відкривай нам пакуночок.
Зараз, Лізка, ми відкриємо його, так?
Ой,
Ліза любить подарунки? Любить смачні подарунки.
ням-ням.
Ням-ням, так?
Отже, ми отримали в такому пакеті домашнє свято.
Там ням.
А що там є далі?
Вау.
О, яка коробочка гарна!
Угу. Вау.
Ой! Трюфель!
Угу.
Трюфель Тіко, Tea and Coffee. Солодкі бісквіти.
Так, як його тут відкрити, Ліза, ти знаєш? Напевно, отут, так? Так.
Ліза так хвилюється.
Ой. Ой. О.
Ого! Це стільки бісквітів прийшло нам. Ану, висипайте все з коробки. Ого!
Дивись, Ліза. Так багато-багато. Таке море ціле, так?
Море.
Відкриємо, Лізі.
Так. Вау.
Ух ти, які печенька гарні. А що там намальовано на ньому є?
Чайничок і чашечка пише Теле енд Ко.
До чаю то, та до кафи, до кави можна брати то печиво. Смачно? Будемо таке печиво собі купувати? Вперше пробуємо, ще такого не брали ніколи, та? Смачненьке печиво. Подякуємо торговій марці «Домашнє свято» за такий чудесний подаруночок. Скажемо всім па-па.
Папа.
Підписуйтесь на канал Леді Ліза та ставте пальчик догори.
Не так.